Перше питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19.12.2024 номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік.
Доброго дня. Доходна та видаткова частина бюджету збільшується на 9 мільйонів 838 тисяч. За рахунок субвенції з державного бюджету на покращення харчування дітей початкових класів 763 тисячі та субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам в закладах загальної середньої освіти 9 мільйонів 75 тисяч. Оплати педагогам збільшуються з 1 тисячі гривень до 2. За рахунок зменшення резервного фонду виділяється 200 тисяч на ремонти дахів пожежних частин та 220 тисяч на ремонт водопроводу та стовпи для ремонту вуличного освітлення.
Питання є?
Вуличне освітлення де буде?
Для усіх.
Закупляємо 150 опор, є вже ну, опори, котрі впали, треба замінити. І ми робимо трохи резерв, бо вступаємо в зиму, якщо десь впаде опора, а це буде на нашій комунальній власності, щоб ми змогли реагувати і замінити опору.
Голосуємо. Хто за? Так, там є раз.
Група електрика у нас є, так?
Є сім.
Віктор.
Не бачу.
Голосуємо. Є? Все, добре, одностайно. Наступне питання.
Маргарита Васильівна пише, я голосую.
Я там не бачила руку.
Інтернет, може,
Може, Так, пише, що я голосую.
Да, вона руку Про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19.12.2024 року номер 6160 про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік.
Кошторис по апарату збільшується на заробітну плату на 71 тисячу по службі дітей в зв'язку з заповненням вакансій.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Голосуємо.
Маргарита Васильівна пише, голосую.
Хто проти? Є рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін в структуру та штатну чисельність Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Доброго дня, шановні депутати. Відповідно до звернення начальника відділу культури збільшуємо граничну чисельність відділу на одну штатну одиницю.
А що це буде?
А це далі вже наступний доповідач.
А, вона Ага.
Голосуємо. Хто? За. Голосуємо.
Угу.
Так, є все добре.
Угу.
Дякую.
Да, рішення прийнято. Да.
Є ручки, да.
Да, руки є.
Да.
Так, рішення прийнято. Наступне питання, четверте. Про затвердження структури та граничної чисельності відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Доброго дня. У зв'язку з виробничою необхідністю та з метою вдосконалення організаційної структури та підвищення ефективності діяльності відділу культури, молоді, туризму та спорту, прошу ввести до структури та штатної чисельності відділу штатну одиницю <clears throat> заступник начальника відділу культури, молоді, туризму та спорту у кількості однієї штатної одиниці. У нас в положенні прописано, що на час моєї відпустки має виконувати обов'язки саме заступник. І до сих пір ми, звичайно, я покладала обов'язки на головного спеціаліста, але зараз її навантажена роботу. Ця робота перейде на головного спеціаліста, а заступнику не потрібно. Якщо можна, то прошу підтримати дане рішення.
Надо в отпуск.
Голосуємо, так. Хто за?
Создаете нам проблемы.
Голосуємо. Ага, так, да, все, да.
Є.
Одностайно, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення АЗС, розташованої на території Кислицького старостинського округу Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області в межах населеного пункту.
Всім доброго дня. По заяві Гайдижі Данила Анатолійовича, що є на підставі довіреності про розроблення детального плану території на розміщення та будівництво автозаправного комплексу, розташованого в межах села Кислиці Ізмаїльського району Одеської області. Там є кадастровий номер земельної ділянки та відповідно сформоване цільове призначення цієї земельної ділянки. Саме детальний план території для розміщення такого об'єкту буде <clears throat> з метою виявлення планування організації та розвитку території Саф'янівської сільської ради. Відповідно, там нам потрібно розробити детальний план території подальше вже для будівництва та обслуговування такого об'єкту.
Это за селом сразу, да, вот там, где они еще лет 7 назад еще хотели там делать.
Да. Ну, є кадастровий номер, який закінчується 0146. Ви можете подивитися.
Ну, это на краю села прямо, прямо с правой стороны.
Так. Це на краю села. Так.
Они еще лет 7 назад они хотели там. Завезли глины, заровняли землю и
Ще питання є?
на этом закончили. Немає.
Голосуємо. Хто за?
Ми тільки за.
Так, добре, одностайно.
Там
Наступне рішення
Дякую.
молодежь, там заправляла, заправляться.
прийнято.
Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну власність Саф'янівської територіальної громади в особі Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області пожежного автомобіля.
Річ йде про той же пожежний автомобіль, коли збиралися нам передати і передали на зберігання, ну, МЧСу. Тут вони захотіли поміняти, надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну власність Саф'янівської територіальної громади в особі Саф'янівської сільської ради. Вот этот пункт. І другий пункт: зобов'язатися використовувати майно, зазначено у пункті 1 до рішення за цільовим призначенням і не відчужувати його у приватну власність. Вот это они захотели, чтобы мы добавили.
Питання є?
Немає.
Голосуємо. Голосуємо. О, все. Так, всі.
Дякую.
Рішення прийнято.
Да, не лез.
Про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності.
Де він?
Де?
Михайло Іванович.
Доброго дня всім.
Добре.
Так, припинення договору оренди, Михайло Іванович, кажіть, будь ласка.
Лозерну загальноосвітньої школі ми припиняємо договор оренди Войтку Ганна. Арендовала буфет, закрила підприємницьку діяльність.
Сделали столовую и убрали ФОП.
Да.
Вот так вот. Опять потеряли. Одно приобрели, другое потеряли. Жизнь бежит, жизнь течет.
Ну там, возможно, заедет следующий кандидат, она покажет. Думает.
Ну, поки що ми припиняємо договор оренди, так?
Ну да, вона перейшла працювати кухарем тут.
До нас.
<laughs> Да.
Да. Ну, зараз же ж кормимо всіх дітей.
Ну, вчора даже пробував її їжу, нормально.
Голосуємо. Голосуємо. Так, да, одностайно. Наступне питання про внесення змін у додаток 1 рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 24.12.2020 року номер 149 про надання згоди на прийняття у комунальну власність Саф'янівської сільської ради об'єктів зі спільної комунальної власності територіальних громад Ізмаїльського району, управління яким здійснює Ізмаїльська районна рада Одеської області, рухомого та нерухомого майна.
Значить, на підставі рішення сесії Ізмаїльської районної ради від 25 жовтня 2024 року номер 186 про внесення змін у додаток рішення Ізмаїльської районної ради Одеської області від 28 грудня 2020 року номер 12 про передачу об'єктів права спільної комунальної власності територіальних громад Ізмаїльського району, управління якою здійснює Ізмаїльська районна рада Одеської області у комунальну власність Саф'янівській сільської раді, територіальній громаді в особі Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Вкратце, значить, відбулися зміни в пункти в зв'язку в пункти по адресам в зв'язку з тим, що було допущені помилки в адресі і їх відкоригували відповідно до свідоцтв про право власності. Тому було рішення Ізмаїльської районної ради, і ми вносимо своє рішення теж 2020 року для того, щоб в подальшому при реєстрації наших об'єктів нерухомого майна реєстратор мог зареєструвати вже за правильним адресом на право власності Саф'янівської сільської ради.
Є питання? Питання є? Голосуємо.
Це зеленим моргається, мабуть, що
Добре. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін у додаток номер 1 рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 24.12.2020 року номер 127 про надання згоди на прийняття та прийняти комунальну власність Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області зі спільної комунальної власності територіальних громад Ізмаїльського району Одеської області закладів та установ освіти юридичних осіб публічного права.
Це також відповідно до цього рішення, яке я раніше озвучувала, від 25 грудня 2024 року номер 186 Ізмаїльської районної ради Одеської області. Це вже відноситься до наших амбулаторій, фельдшерсько-акушерських ФАПів. Також приводимо у відповідності з свідоцтвами про право власності помилки, які були допущені, у відповідність, щоб для подальшої реєстрації не виникало питань.
Голосуємо. Хто за? Голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Маргарита Васильівна, ви за?
Маргарита Васильівна, ви нас чуєте? Голосуйте, підніміть руку. Ви кажете, що голосуєте, підніміть руку. Все, да.
Все. Так, наступне питання — це земельні питання.
Доброго дня.
Земельні питання перші.
Так, По блокам, перше загальні земельні ділянки нашої громади.
По блокам.
Ми продовжуємо все так же роботу по оформленню наших земельних ділянок, права власності на них, підготовка для продажу земельних ділянок на торги, передачі тих земельних ділянок, що вже сформовані в оперативне управління нашим виконавчим органам, тобто вся загальна у нас робота.
Сергей Владимирович, 1.15, 1.16. Что там за кладбище? За землю?
Наши кладбища.
Ну ясно. Оно что, не приняли почву?
А вони були без кадастрових номерів.
Они без кадастра не оформлены.
Ми коли створили громаду, на превеликий жаль, соціальна сфера, земельні ділянки у нас були без кадастрових номерів. І ми ну, протягом всіх років присвоїмо кадастрові номери, оформлюємо всі свою комунальну власність.
Да.
Чтоб когда продать, можно было продать документы.
Особливо це.
Голосуємо за перший блок.
За основу.
За основу, да.
Везде тут эти
За перший блок, так.
Всі.
Є, да, всі одностайно. Другий блок.
Внесення змін до договорів оренди, розірвання договорів оренди. У нас тут є і заяви про розірвання договорів оренди, і про припинення, і про продовження договорів оренди, там, де закінчуються договори.
Шановні депутати, нагадую про конфлікт інтересів.
Нікого у нас немає.
Нікого немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Друге, за основу. Другий блок за основу. Голосуємо. Да. Наступний блок, третій блок.
Третій блок – це затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду фізичним особам. Відмов у нас немає, передачу у власність або оренду знову ж таки нададуть тільки там, де є об'єкти нерухомого майна, земельні частки паї або ті земельні ділянки, що раніше вже надані у користування.
Є питання? Голосуємо за третій блок. Хто за? За третій блок, хто за?
Так, одностайно. Четвертий блок.
Четвертий блок: затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність в оренду юридичним особам. Будь ласка, прочитайте, я не буду озвучувати.
Да, голосно четвертий блок ми не можемо назвати. Подивіться, будь ласка, самі все зрозумієте.
Я бачу, що.
Угу.
Це те, що ми дали?
Питання. Голосуємо. Хто за четвертий блок? Так, одностайно. Наступний п'ятий блок.
Надання дозволів або відмов наданні дозволів на розроблення документації землеустрою фізичним особам. Знову ж таки, або земельні частки паїв, або ті земельні ділянки, що раніше надані в користування, або у нас є оформлення так огородництво. Ті, що земельні ділянки біля хати, але перевищують норми.
Голосуємо. Хто за п'ятий блок? Хто за? Хто проти, хто утримався? Одностайно за.
І шосте: надання відмов дозволів або відмов наданні дозволів юридичним особам. Тут одне питання, а там зміна конфігурації, приведення у відповідність.
Голосуємо. Голосуємо шостий блок. Так. За, одностайно. Це і за всі блоки, да, в цілому. В цілому голосуємо за земельні питання. Хто за? Так. Одностайно.
Дякую.